Так, запитували по ціні Донфенга чотириста чотири джі два. У нас зараз весняна глобальна розпродажа. Це у нас сороковочка, чотирьохциліндрова. Даний трактор коштує дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Це у нас сороківочка із примусовою гідравликою, із дві пари гідровиходів, повністю рівна підлога, синхронізована коробочка передач, реверс. Отак от він виглядає. О, доставочка безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. На всю техніку діють акційні ціни. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Отак от воно все виглядає. Техніки в достатній кількості. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!